Дякую, Володимир. Шановна тернопільська громада, доброго вам і спокійного вечора. Хочу вас запевнити, що на сьогоднішній день і штаб національного спротиву, і ви, ми всі разом добре і гармонійно працюємо і бережемо свою Тернопільську область. Чому я почала із цього? Бо хочу вам дуже подякувати і подякувати і всечесним отцям за підтримку, за молитву, і подякувати своїм побратимам по боротьбі. Чому я так кажу? Тому що сьогодні зателефонувала вранці до мене моя посестра з Дніпропетровська, я вже не раз розповідала про Дніпропетровськ, і вона мені сказала: Наталя, я знаю, що у вас там в Тернополі порядок, що ваші правоохоронні органи добре допомагають штабу національного спротиву, а от в нас біда. Тому що після розгону мирної демонстрації в Дніпропетровську зараз почалися дуже жорстокі переслідування. У неї вчора в будинку, де вона живе, виламали двері, зробили обшук, а сьогодні вже були у її батьків. Тому ті активісти, які були у Дніпропетровську в авангарді страйку мирного, зараз мусять виїжджати терміново з Дніпропетровська, бо їх жорстоко переслідують, їхні родини і їх особисто. Тому я їй сказала, що в Тернополі в нас все під контролем, Тернопільська громада нас підтримує, і якщо треба, нехай Дніпропетровськ їде до нас. Ми їх тут збережемо. Тому я знаю, що за ті 2 місяці ми з вами навчилися бути мудрими. Я знаю, що за ті 2 місяці жінки, які стояли на Майдані, і чоловіки, які їхали до Києва і підтримували тут, вони розуміли, наскільки важливо тут тримати оборону і наскільки важливо допомагати Києву. Я хочу дуже-дуже подякувати за підтримку Майдану всю тернопільську громаду, тому що так, як Тернопіль активно допомагає і відправляє і теплий одяг на Київ, і їжу, це заслуговує на велику подяку. Ви просто молодці, направду. І ще, я вас дуже прошу, як і завжди просила, будьте дуже уважними до тих різних чуток і тих різних провокативних речей і дій, які можуть відбуватися. А вони відбуватися будуть. Тому що є інформація, що і до Тернополя направлені певні групи людей, які є навчені, і вони будуть Робити різні провокації. Тому, якщо ми говоримо про співпрацю разом, то ми дуже пильно дослухаємося один до одного. І коли штаб національного спротиву на кожному вічі оголошує план на наступний день, то будьте дуже уважні і допомагайте нам і пильнуйте, якщо, наприклад, будуть розклеюватися різні там плакати, листівки із закликами якимось незрозумілими, то приносьте ті листівки до нас, і ми будемо якось розуміти і розбиратися, що насправді відбувається. Тому я вам дуже дякую ще раз і хочу вам сказати: тримаймося разом і слава Україні!